Привіт, друзі! Сьогодні готуємо страву, яка підкорить кожного: смажені гриби з цибулькою, морковкою та часником у вершках. Аромат стоїть неймовірний, а на смак навіть смачніше за м'ясо. Залишайтесь зі мною до кінця, поділюся всіма секретами, щоб вийшло ніжно, ароматно і по-домашньому смачно. І не забудьте підписатись, поставити лайк, бо попереду ще багато чудових рецептів. І так, нам для грибочків наших треба самі грибочки. Дивіться, я їх відварила, вичистила гарненько, відварила зі спеціями. Сіль, вершки, часничок, цибулька і морковка. Поїхали. Сковородку на вогонь нагріваємо. Даємо олійки. Так, сковородка наша нагрілась, олійка вірніше. Даємо грибочки. І трішки нам треба їх обсмажити. Так, періодично помішуємо, не часто, щоб грибочки наші просмажувались. Ой, які ароматні. Обов'язково, коли варите, додавайте лаврушку, перчик горошком. Це дуже смачно. Грибочки тоді набагато смачніші. І проварюйте в соленій водичці. Так. О. Все, бачите, колір помінялись, присмажилися. Я перевернула. Тепер хай вони підсмажуються на той стороні, а з цієї сторони ми даємо цибульку. Я люблю, щоб багато було цибульки. Тоді грибочки нереально смачні. Повірте, оцей рецепт – це найсмачніші гриби. Так, і слідом відправляю часничок. 3 зубчики. Далі підсалюю. Так, переворачуємо. Бачите, як гарненько підсмажилася з другої сторони. Так. Так. Це вже так смачно, це вже можна їсти. Але ж ми з вами готуємо незвичайні найсмачніші грибочки, да? Це вже смачно. Тепер даємо морковку. Не дивуйтеся, це дуже смачно. Поєднання цибульки, грибочків, моркви. А моркви можна дати ще більше. І часничку з вершками. Це буде просто смакова бомба. Зелений перчик чорний. За своїм смаком. Ще буквально 3 хвилинки. Все, морковка наша обсмажилась, даже нормально з грибочками, гляньте, підсмажилася дебела. Все, і тепер даємо сюди вершки. Досить. Так. Дивіться, температура у нас на сковорідці була велика. Вершки мгновенно випарились, тому даємо сюди грамусю, вообще грамусю, грамусю водички. Ось так. Пробуємо на смак, щоб все було дуже смачно. Це превосходно. Це неймовірно смачно. Ось тут можемо ще додати один зубчик часничку подріблений. Зараз ще спробую.
Даю один буквально зубчик часничку. Можете оце заливати водичкою або бульйоном овочевим, і буде у вас смачнючий суп. Но сьогодні у нас просто смажені нереально смачні гриби. Все, наші грибочки готові, виключаємо вогонь. І дивіться, треба, щоб вони трішечки остили, щоб, ну, не треба їсти дуже гарячі на шлунок, це не зовсім корисно. Тому ждемо, поки трішечки вихолонуть. Подивіться, це райська насолода. Це в тисячу разів смачніше за м'ясо, повірте. А приготовлені таким способом вам уже і гарнір, і все, більше нічого не треба. Ні. Люди, ну це найсмачніші гриби, тому готуйте обов'язково. Ви не уявляєте, які вони, ну не можу передати, сочні, ароматні, духмяні, ну просто вищий клас. А шматочок кожний вибух смакових рецепторів. Це просто нереально смачно, тому готуйте обов'язково. Дякую, що були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь і до нових смачних зустрічей. Ще багато в мене цікавих ідей, якими я хочу з вами поділитися. Миру вам, щастя і всього найкращого.